Доброго дня. Дивіться, як мітять матки. Ось в пчеломагазині продається отака от сіточка із таким поролоном. Звісно, якщо ви спеціаліст і можете вдержати в руках е, акуратно матку, але обично початківці е, цього бояться, бояться її прижати лишній раз. Е, тому придається спеціальна така е, приспособа, тобто отака е, сіточка з таким поролоном. Ви ловите е, маточку, ось, бачите, вона ходить тут. Потім її прижимаєте, для того, щоб е, її, ось, бачите, головка е, попала именно е, в ячейку е, клеточки. І далі маєте отакий спеціальний карандашик з краскою, зболтали його і вашу маточку мітите. Все, маточка, бачите, там вже ходить помічена. Далі ми цю маточку відпускаємо на сот. І все, і ми не переживаємо, що ми її там придушимо чи не придушимо. І мітимо матки тим кольором, е, який цього року. Ну, у мене на даний час е, червоний колір є, е, тому я помітив червоним. Якось так.